А я вибачаюсь, а у нас є собака, а можна?
Можна, з собакою можна. Можна.
Маленька Вероніка разом з сестричками та батьками сьогодні отримали нове житло від Кременчука. Дівчинка щиро радіє, адже вона найбільше боялася, що у новій домівці не знайдеться місця для її чотирилапого друга – собачки Таї.
Я очень нервничала, потому что я очень люблю свою собаку. Она с нами уже очень долго и путешествует с нами.
Вся ця родина – переселенці з Торецька Донецької області. Приїхали до Кременчука кілька місяців тому.
И мне очень нравится.
Да, очень удобно. Могу добавить, что вот даже с окошка видно детскую площадку. Если даже дети будут гулять, то есть я буду контролировать, что все в порядке, и не буду переживать. Очень хорошо, ребята постарались. Видно, что вложены усилия, труд. Молодцы. Мы довольны. Да, дети?
Да, очень.
Сьогодні нове соціальне житло у Кременчуці отримали п'ятдесят три переселенці. У цих кімнатах виконано якісний ремонт, відремонтовано місця загального користування. Словом, зроблено все заради комфорту для тих людей, які опинилися у нашому місті, рятуючись від війни.
Зробили все для того, щоб перебування в Кременчуці для вас було максимально комфортним і проживання в цих блоках, в цих кімнатах теж було комфортним.
Усього у цьому гуртожитку відремонтовано двадцять шість кімнат. Люди щиро вдячні за такі умови і кімнати, які надаються безкоштовно міською владою по всьому Кременчуку.
Есть кровать, есть, ну, для, жи- тут для жизни все есть. Собственно, для постельного покупать ничего не надо. Нормальные отношения, все, все. Меня лично все устраивает, а жену тем более.
Новою побутовою технікою і меблями приміщення забезпечили давні друзі Кременчука – Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ спільно з Асоціацією міст України. Завдяки тому, що наше місто має статус «Громада дружня до дітей та молоді».
Дякуємо нашим партнерам, Дитячому фонду ЮНІСЕФ, Асоціації міст України за сприяння в реалізації цього проєкту. Завдяки співпраці з містом вдалося створити гарні умови для тимчасових переселенців в місті Кременчуці. Дуже вдячні за підтримку і впевнені, що наступні проєкти також будуть допомагати всім новим кременчужанам легше адаптуватися до складних умов війни.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.